Проєкт DeepState повідомив про окупацію росіянами села Степова Новоселівка на Харківщині. Це село на схід від Куп'янська, вже за рікою Оскіл, на лівому березі Осколу знаходиться Степова Новоселівка, сусіднє від села Піщане це село, і знаходиться воно на трасі, фактично, або північніше траси на відрізку Куп'янськ-Сватове. Там росіяни дуже активно намагаються зараз атакувати, штурмувати, зрізати український плацдарм на схід від Куп'янська. Цей плацдарм значною мірою залежить від контролю українських військ над містом Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, великим залізничним вузлом, центром таким транспортування, логістики на Осколі. І фактично від переправ через Оскіл залежить, чи цей плацдарм на схід від річки продовжить функціонувати, існувати, чи наші війська будуть спроможні його утримати впродовж зимового періоду. Наразі ворог там активно напирає, атакує, і от як DeepState повідомив вчора надвечір, ворог окупував Новоселівку і просунувся поблизу також сіл Солодке, Новоуспенівське. Ну, це два села, які в районі Запорізької там області, на сході Запорізької області розташовані біля річки Янчур, Гуляйпільський напрямок, умовно кажучи, де ворог теж активно просувається. Це ті ділянки, які за останній час стали проблемними. Район на схід від Куп'янська і Гуляйпільський напрямок. Запорізьку область відвідав вчора президент Зеленський. Перш ніж перейти до е, обговорення Покровська, ключового напрямку, де відбуваються активні бойові дії, пропоную ще послухати фрагмент зі звернення президента, бо вчора Зеленський був на командних пунктах кількох українських бригад, які обороняють Оріхівський напрямок, Гуляйпільський напрямок, район Степногірська, це, зокрема, шістдесят п'ята бригада і сто двадцять восьма окрема гірсько-штурмова бригада, ну і також, власне, штаб корпусу сімнадцятого відвідав президент. Послухаємо, що сказав Володимир Зеленський за підсумками тієї поїздки.
Я був у наших бойових бригадах, шістдесят п'ята окрема механізована, яка у складі сімнадцятого корпусу захищає нашу державу на Оріхівському напрямку. Також був у воїнів сто двадцять восьмої бригади окремої гірсько-штурмової. Це оборона в районах Степногірська. Дуже детально ми обговорили сьогодні з командирами, що саме потрібно, щоб зміцнити наші позиції, як дати більше сил на цей напрямок, важливий напрямок. Я вдячний за повну інформацію щодо тих складнощів, які є саме тут, в Запорізькій області, особливо в районах Гуляйполя і також напрямок Кам'янського. Завтра я проведу ставку щодо саме цього регіону і саме по захисту Запоріжжя та по всіх піднятих питаннях.
Ну, от, власне, бачимо, що особлива увага президента зараз спрямована на ситуацію в Запорізькій області.
І це не є якоюсь несподіванкою, оскільки за останні кілька тижнів різко погіршилася ситуація, зокрема на Гуляйпільському напрямку, в цьому районі нашої оборони. Погляньмо коротко на мапу бойових дій від DeepState. Побачимо, власне, що саме там росіяни е, якраз підходять близько до міста Гуляйполе. Ось воно у нас на мапі тут е, знаходиться. І от біля Рівнопілля ворог мав просування, фактично опинившись кілометрів за сім на північ від Гуляйполя, південніше від Марфополя, взагалі, як кажуть військові оглядачі, чотири кілометри росіянам залишається до міста Гуляйполе. І криза оборони тут абсолютно очевидна, її визнає і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Тож зараз, очевидно, приймаються рішення стосовно того, як укріпити і стабілізувати тут оборону. Тим часом більшість російських штурмових дій відбувається в іншому районі ведення боїв. Це район Мирнограда і Покровська, відома агломерація на Донеччині, де точаться дуже активні бойові зіткнення. Ну і бачимо, що тут так само були зміни за останній час. Зокрема, нашим військовим вдається зрізати так званий Добропільський виступ, і в районі того ж таки Шахового наші військові мали просування і відбулася зачистка певних районів, де був присутній раніше ворог. Росіяни продовжують штурми в напрямку Шахового і Володимирівки із південно-східного напрямку. Стосовно самого Мирнограда і Покровська, триває оборона цих міст. Покровськ росіяни постійно намагаються роззосередитися, проникнути в місто піхотними групами, подекуди на легкому транспорті, що ми бачили і на кадрах за останні дні з ворожих джерел, коли ворог під покровом туману заходив у місто.